Доки більшу частину світу дивує українське сало з цибулею, ти навіть не уявляєш, які страви приховує національна кухня інших країн. Смажені павуки чи саранча? О ні, в цьому відео я приготував ще більш шокуючі страви, які б ти точно не наважився скуштувати. Balut – філіппінський делікатес, який також популярний у В'єтнамі та Камбоджі. Це відварене качине або курине яйце, яке знаходиться на етапі формування ембріона. Щоб приготувати цю страву, слід покласти запліднені яйця в інкубатор та почекати від 14 до 21 дня. Тут, як кажуть, хто як любить. До 14 днів ембріон майже не сформований, і більшість його частин все ще у рідкому стані, а після 18-го дня з'являється пір'я, дзьоб та маленькі кісточки. Як тільки яйце досягає бажаного рівня розвитку, його варять та подають ще теплим до столу. Часто цю страву можна зустріти на вулицях як фастфуд.
How is it?
No, I can't. I can't do this, man. This is crazy.
Mett – це німецький делікатес, який не дуже легкий у приготуванні. Для нього нам знадобиться фарш, спеції, хліб, а також цибуля за смаком. У фарш слід додати спеції та ретельно перемішати, намазати все на хліб, а зверху присипати цибулею. Для німців це звичайна страва, це і легкий перекус, і страва, яку можна подати гостям в розпал вечірки. А якщо подати її у вигляді їжачків, виходить доволі таки святково.
We'll see. Let me see.
<laughs> And there is the verdict.
Hakarl – це традиційна ісландська страва, яка виготовляється з ферментованого м'яса гренландської акули. Простими словами, це протухле м'ясо. У сирому вигляді м'ясо акули є токсичним, тому ферментація є необхідним процесом, щоб безпечно його вживати. Сам процес ферментації відбувається наступним чином. Пійману акулу слід вичистити від нутрощів, покласти її в яму з піску черевом догори, засипати піском або гравієм, а зверху притиснути горою каміння, завдяки чому соки з тіла акули виходять назовні, і в залежності від пори року залишаємо акулу в такому вигляді від 6 до 12 тижнів. Після цього дістаємо акулу, нарізаємо на шматки та вивішуємо сушити ще на кілька місяців. Перед вживанням слід зрізати коричневу шкірку з підсушеного м'яса та нарізати на кубики. Закуска має специфічний аміачний запах з різким післясмаком, що нагадує аміак, тому зазвичай її запивають шнапсом, щоб полегшити смак.
Let's go.
That's disgusting.
А ти б наважився таке скуштувати? Casu Marzu – італійський делікатес, що виготовляється з овечого сиру, що дозріває завдяки живим личинкам сирної мухи. Щоб отримати цей делікатес, на етапі дозрівання овечого сиру слід його розрізати та запустити сирних мух, щоб ті змогли відкласти яйця на поверхню сиру, з яких в майбутньому вилуплюються личинки, які поїдають сир та перетворюють його, виділяючи ферменти. Завдяки ферментам жир у сирі розщіплюється, а сама структура набуває кремоподібного вигляду. Готовий сир прийнято вживати з хлібом та келихом червоного вина. Їсти сир потрібно разом із личинками сирних мух, які можуть активно ворушитися у вас в роті.
An Englishman eating Casu Marzu, the maggot cheese.
Se no devi lasciare.
Oh, that one was really rich and creamy.
Ma questo se tu lo lasci diventa ancora più cremoso, eh.
There's lumps in that one.
Capito? Però è bello cremoso.
Суп з ластівчиних гнізд – це один із найдорожчих і найвишуканіших делікатесів китайської кухні. Гнізда, які використовують для приготування, будують певні види ластівок з власної слини, що твердіє при контакті з повітрям. Вартість зібраних гнізд може досягати до 10 тисяч доларів за кілограм. Чому така ціна? Все через те, що тільки мала кількість видів ластівок будує свої гнізда з використанням чистої слини, без додавання пір'я в його структуру. А самі гнізда птахи будують на високих скелях або в печерах, що ускладнює їхній збір, який проходить вручну. Через високий попит на гнізда деякі види птахів опинились під загрозою вимирання, тому їх збір сурово контролюється. Для приготування страви слід замочити гніздо у воді, щоб воно стало м'яким, і видалити всі домішки з гнізда, пір'я та бруд. Чисте гніздо варять на повільному вогні в бульйоні, додаючи спеції. Структура супу нагадує кисіль з легкою хрусткістю в роті. Black Pudding, або ж кров'янка по-британському. Традиційна страва британської та ірландської кухні, яка є однією з найстаріших видів ковбаси у світі. Для приготування нам знадобиться свіжа свиняча кров, внутрішній жир, вівсяна або перлова крупа, що є відмінністю від нашого варіанту з додаванням рису. Все ретельно перемішати зі спеціями та набити в кишки, формуючи ковбаски. Готовий продукт відварити та обсмажити на пательні до хрусткої скоринки. Свіжий чорний пудинг має характерний запах крові, який відштовхує деяких людей від споживання цієї страви.
No. Oh, no. How can you eat that? Oh, oh.
Lutefisk – традиційна скандинавська страва, яка дослівно перекладається як риба з лугу. Її готують із сушеної риби, яка проходить процес обробки в розчині лугу. Для приготування страви потрібно спочатку засолити та висушити рибу до твердого стану. Частіше це тріска або хек. Висушену рибу замочують у холодній воді на 4-6 днів, змінюючи воду щодня. Потім розм'яклу рибу слід замочити у розчині лугу, гідроксид натрію або калію на 2-3 дні. Дана процедура перетворить м'ясо риби на желеподібну структуру. Далі рибу потрібно знову вимочити в чистій воді на кілька днів, щоб видалити залишки лугу та зробити її безпечною для споживання. Підготовлену рибу можна відварити, запекти або підсмажити та подавати до улюбленого гарніру. Lutefisk має желеподібну структуру та хімічний післясмак, тому не кожному сподобається ця страва.
Oh my God, I feel like this is like Jurassic Park with the Jello when it's jiggling.
Your hand just shaking.
Oh my gosh. Now I'm gonna have to explain this spot on my pants all day.
<laughs> That look says it all.
Oh man.
Not just like chicken?
Haggis. І ні, це не про підгузки, хоча на вид вони дуже схожі. Традиційна страва Шотландії, головним інгредієнтом якої є овечі нутрощі. Для приготування потрібно відварити та перемолоти овечі нутрощі, такі як легені, серце та печінка. Змішати з вівсянкою, подрібленою цибулею та салом, додавши спеції. Перемішану суміш набивають у овечий шлунок та варять на слабкому вогні кілька годин до набуття щільної структури. Для багатьох людей ідея їсти нутрощі не викликає відчуття апетиту. А в США ця страва взагалі заборонена через використання легенів, оскільки це вважається небезпечним.
Really? Uh-huh. Oh, that's a no-go?
That's a no-go for me. Око тунця – це японський делікатес, приклад того, як слід використовувати всі частини продукту. Око тунця зазвичай має розмір, близький до тенісного м'яча, а приготувати його доволі легко. Слід зварити його в бульйоні або тушкувати із соєвим соусом з імбиром, додаючи спеції. Текстура готового ока нагадує гуму, тому слід жувати його більш ретельно.
Okay, here we go, guys. Ready?
Суп із кажанів. Екзотична страва, яку можна зустріти в деяких регіонах Південно-Східної Азії та Океанії, зокрема на Палау, Філіппінах, у Таїланді та Камбоджі. Кажанів використовують не лише як джерело білка, а й через переконання в їхній лікувальній цінності. Для приготування страви не використовують звичайних кажанів. Основним інгредієнтом є фруктові кажани, відомі як летючі лисиці. Ці великі кажани харчуються фруктами, тому й вважаються безпечними для споживання, на відміну від тих, що харчуються комахами. Їх варять у кокосовому молоці або тушкують разом із травами, спеціями та овочами. Зазвичай кажана подають до столу цілим, разом із крилами та головою. За смаком м'ясо нагадує курятину з легким солодкуватим присмаком.
You could do this. You could do this. Mm-mm.
Дякую за перегляд. Якщо було цікаво, обов'язково підписуйся та допоможи зібрати 1000 підписників на YouTube каналі. Всього лише 1% глядачів не проходить повз цієї можливості. А якщо бажаєш підтримати автора фінансово, скануй QR-код, що бачиш на екрані, або ж переходь за посиланням в описі відео.